Повномасштабне вторгнення стало серйозним викликом для всієї української промисловості. Багато підприємств змушені були скоротити виробництво, а деякі зовсім зупинитися. Та навіть у цих складних умовах знаходилися ті, хто не відступав. Група компаній Electrocable Group стала одним із таких прикладів. У дві тисячі двадцять другому році компанія відкрила новий завод в Івано-Франківську, частково релокувавши туди виробництво із Запоріжжя. І вже сьогодні Запорізький завод кольорових металів разом із новими потужностями в Івано-Франківську доводить всім, що навіть у найтемніші часи можна вистояти, відновлюватися і знаходити можливості для розвитку.
Ого. Ну так.
<laughs>
Трішки є.
Але це тридцять відсотків від того, що є в Запоріжжі, а якщо не двадцять, скажімо так.
Трішечки є.
Серце все одно залишилося в Запоріжжі.
А, а є ще в Запоріжжі?
Є, серце залишилося в Запоріжжі.
Є ще, да?
Ми ж починаємо працювати від сировини, від лому. Приймаємо металобрухт в Запоріжжі, там плавка.
Ну, звичайно, там, там є, є звідки приймати.
Немає. Ну, дуже велика проблема з брухтом міді. Це ж так, не чорний метал.
Серйозно?
Все вивозиться насправді. І дуже важко врегулювати цю ситуацію.
Блін, я з- дуже давно не бачив такі масштаби, якщо чесно.
Боремося, боремося. Так. Це от склад готової продукції. Насправді вже дев'яносто відсотків відвантажено, бо ми працюємо від замовлення на клієнта. Тобто, чому у нас вийшло адаптуватися і вистояти під час повномасштабного вторгнення? Тому що ми почали приймати замовлення і виготовляти їх найкоротший термін. Тобто з першого по десяте число наш комерційний відділ формує замовлення, до кінця місяця продукція вже їде на кінцеву.
Тобто ви взяли швидкість.
Так.
Взяли швидкість. Ну і якістю, я сподіваюся, теж. Але більше, ви зараз у вас ринок який е, найголовніший?
Ми не
Український чи експорт, так?
експортери. Ні, експорт, експорт, експорт. І ми є найбільшим експортером силового мідного кабелю в Україні.
Нічого собі.
Так,
Ого, це заявочки. Оце запорізькі дають.
так, так, так.
Е, добре, а під час повномасштабки вже більше з'явилося іноземних партнерів? Чи так само, як і було?
Е, збільшилося. Ні, ми постійно розвиваємося і е, релокація, диференціація – це був виклик і поштовх для розвитку в подальшому.
Збільшилось, так?
Тобто, якщо на початок повномасштабного вторгнення ми мали, ми експортували продукцію в сімнадцять країн, зараз вона їде вже в двадцять вісім.
О, клас!
Скажіть, будь ласка, коли зрозуміли, що в Запоріжжі більше не можна залишатися і треба кудись переїжджати?
Ну, давайте так, я не можу сказати, що не можна залишатися, тому що серце компанії по великому рахунку там залишилося. Але з, з першими вибухами в Запоріжжі стало зрозуміло, ну, не було зрозуміло точніше нічого, де воно закінчиться, як воно закінчиться, і одразу дуже швидко було прийнято рішення вивести те обладнання, яке не було остаточно змонтовано в Запоріжжі, тому що перед цим е, були інвестиційні проекти і е, розширювалося, виробництво розширювалося по великому рахунку.
Скільки перевозили обладнання за часом сюди і чому саме взагалі Франківськ?
Е, спочатку був не Франківськ. Е, спочатку партнери в Чернівцях, у них було вільне приміщення, запропонували вивести обладнання до них. Тобто перший етап перевезення – це були Чернівці. В квітні місяці почали шукати повноцінне приміщення під релокацію. Чернівці нам не підходили, тому що е, в нас дуже складний виробничий процес, і те обладнання, яке є, воно е, вимагає певних вимог. Тобто у нас повинна бути специфічна підлога, достатньо електроенергії, повітря, вода. І все, що було в Чернівцях, нам не підходило. Так само ми розглядали і Ужгород. Потім отримали дзвінок від міської влади Івано-Франківська, які запропонували подивитися те, що в них є.
О, нічого собі.
Коли ми приїхали сюди, зустрілися з власниками, одразу зрозуміли, що нам це підходить, тому що під першу чергу е- приміщення, можна сказати, було готове. Нас це влаштовувало.
Клас.
І тут таким чином ми опинилися в Івано-Франківську.
Така махіна просто величезна. І досі не можу звикнути до того, що ну, е, цех або завод, він може бути чистим. Бо у мене асоціація там з металургійним комбінатом, де я працював в Маріуполі. І повірте, там далеко не так чисто, як тут. Е, там пил вже, ну, неможливо навіть ходити іноді. А тут все так чисто, і мені так... Я ходжу реально так по боках дивлюсь, думаю, угу, так може бути, окей. А скільки людей забрали з Запоріжжя?
З Запоріжжя.
Так, сюди.
З Запоріжжя одразу приїхало близько тридцяти людей, скажімо так.
Угу.
Це весь кістяк, який навчав е, працювати тут е, нових робітників, тому що Франківськ не промислове місто, і Дуже важко було знайти людей, які будуть працювати. Це перше. Також великою проблемою було розселити своїх людей, тому що ціни в Івано-Франківську на житло, так як перевізники підняли на перевезення в Запоріжжі, тут одразу
Добрий вечір, Івано-Франківськ. Як справи з орендою житла? Та і в інших містах теж можемо вам вітання переказати. Сподіваємося, що ми все-таки прийдемо до того, коли ми будемо протягувати руку допомоги, а не протягувати руку і ось так робити. Оп-оп-оп, оп-оп-оп. Добре, хто найбільший замовник з усіх країн?
Німеччина, Австрія, от найбільше, якщо брати, Румунія є.
Тобто у Шольца по-любому в квартирі є наш кабель.
У нас є такі клієнти, як Google, Microsoft, німецькі залізні дороги, тобто все дуже серйозно.
Блін, це, напевно, так класно, коли, ну, твоїми послугами користуються такі корпорації.
Звісно, звісно.
Це, блін, я, ви зараз це розповідаєте, і я такий, ну, мені приємно, що це українське, а вам тим більше це приємно, що безпосередньо у вас, алло, нам треба, давайте.
Так.
Прикольно.
Є розуміння, коли працює інтернет, що він, всі сервера в Європі працюють за рахунок українського кабелю.
Найскладніший момент вже, як ви думаєте, позаду?
Сподіваюся, що так.
Які плани надалі?
Розвиток тільки вперед. Е, в цьому році ми вже плануємо повноцінно запустити нове виробництво в Польщі, тому ми ще диференціювалися так само.
Ох, клас. Це дуже круто.
Так.
А через океан не плануєте поставляти кабель?
Е, кабельний ринок дуже складний і за океаном вистачає своїх гравців.
Ну так які там гравці?
Тому...
Ну давайте відверто, ну це як Реал Мадрид і там якась ще інша команда. І, і...
<laughs> І якась ще інша.
Хотів сказати Запорізький металург, але ні, не буду таке казати, бо Запорізький металург крутіша команда.
З...
Багато людей бояться поразок. В бізнесі буває взагалі без поразок?
Без поразок в бізнесі неможливо, але важливо, як ці поразки ти сприймаєш і як ти з них виходиш. Падають всі, але піднятися може не кожен, скажімо так.
Тому ви спеціально собі підлогу тут зробили, щоб падати було не так боляче і приємно, і чисто.
Тому, тому так.
Я бажаю вам не падати, йти тільки вгору, і хай буде тридцять, п'ятдесят, а там вже і за океан протягнемо ось так красивий білий кабель туди до Трампа в кабінет.
Дякую.